Ну що, в нас вже початок листопада, температура середньодобова плюс 5 і настав час садити часник. І поки я буду вам розказувати, як саме та що треба зробити перед тим, як садити часник, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перед тим, як висаджувати часник, нам треба обов'язково його замочити в фунгіцидах від хвороб. Тому що на часничку після збору урожаю могли залишитись будь-які грибкові захворювання, і щоб наш часник на наступний рік був дуже гарним, не хворів, то нам треба обов'язково його замочити. Замочувати можна в слабкому розчині марганцівки, також можна в сольовому розчині замочити, також можна замочити в фунгіцидах. Я завжди замочую часник, цибульку, будь-яке насіння завжди в азофіті замочую. Нам треба буде 35 мл азофіту на 10 літрів води, заливаємо отак от в наш чесничок і залишаємо на 2 годинки, щоб він замочився гарно від усіх цих хвороб. Що я додаю в свої луночки? Дивіться, по-перше, додаю в свої луночки фосфорне калійне добриво з мікро- та макроелементами обов'язково, для того, щоб наша коренева система гарно проросла, щоб наш чесничок мав усе живлення для розвитку. І обов'язково додаю туди попіл. Тепер додаю попіл. І якщо у вас чорнозем, то тоді обов'язково треба додавати пісок, для того, щоб не було застою вологи і не було загнивання або якоїсь гнилі на чесничку. Плюс до того пісок у нас розпушує чорнозем і гарно пророста коренева система. Ось так от. Якщо у вас, наприклад, ґрунт піщаний, то в принципі можна не додавати пісок. Якщо у вас чорнозем, пісок обов'язково. Якщо ви не додаєте пісок, от, тоді ви пригортаєте оце все попіл, пригортаєте ось так от ґрунтом, отак от, і тільки тоді починаєте висаджувати часник. Висаджуємо наш чесничок. Ось такий, бачите, чесничок гарний. Ми його всовуємо. Відстань має бути приблизно десь 10 см між чесничками.
І загортаємо ми цей чесничок. Потім, коли в нас вже будуть стабільні морози, да, заморозки, я буду свій чесничок обов'язково вкривати листям. Листя я завжди беру горіхове, повірте, горіхове листя дуже класне, корисне. Воно зберігає вологу, не дає бур'яну проростати, а ранньою весною ви це листя згрібаєте і все, і красота. Часник ми висаджуємо на тій ділянці, де в нас постійно є сонечко, гарне сонце. Це перше, друге, на поверхні і не в жодному разі на якось десь там низини, де є застій вологи, тому що часник захворіє гниллю і у вас пропаде часник.